Йоу, ви на каналі Bloksaj. І сьогодні ми з вами граємо в гру Red Ball 4. Це друга частина. Тоді я закінчив на шостому левелі. По цьому давайте знову спробуємо. І все. Тепер до цієї штучки. Зараз на неї запригнемо і пригаємо. Все, тепер вгору ми піднімаємося. Все ми підняли. О, виходить. Те, що потрібно. Зараз ще запригнути потрібно. Хоп. Хопля. І поїхали. Отак ми його знесли, цього чудика. Під'їдьте сюди. Отак, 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 отак. Потрібно під'їхати. Трохи, трохи, трохи під'їжджаємо, під'їжджаємо. Ще потрібно. Отак от. Взагалі-то добре буде. Отак. О, і супер. І запригаю на нього. І отак. Все шикарно. Ролик. Ви, будь ласка, не забудьте підписатися та О, добренько. Тепер я знаю, що потрібно зробити отак. Тоді далі ось так от. Тоді трішки сюди, запригаю і сюди пригаю. Тоді зараз з розгону на цьому чудику мав підпригнути до зірочки, але не допригнув трішки. Котимося. Зараз ми маємо це опустити. Можна ж по його посмішці не поняти, а зрозуміти, чи все добре в грі, чи ні. Якщо ж я щось зробив не так, він не посміхається. А якщо все так зробив, він має посміхатися. Я маю ловити зірочки, щоб тоді мені розблокувати більше цікавих таких левелів. Зараз потрібно отак зробити. Трішки не зробив так, як я і думав. О! Так, так, так. Шикарно. І я перепригну. Тепер вгору його. Все, добре.
На вітрячок маємо сплигнути. Я й сам не повірив, що можна на вітрячок пригати, і все. Отримав я медальку. Буду грати. Ми тоді ось так перепригуємо, а тоді біжимо, так робимо. Тоді перепригуємо і біжимо його ставимо туди, щоб ми тоді запригнули вгору. А чудик нам цей не заважає. Взагалі-то їх потрібно знищувати, ну, в мене вже є медаль, а вам потрібно їх просто знищувати. Тобто на них вставати вгорі, а не збоку. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому крутючому відеоролику. Дякую. Я дуже стараюся. І запригуємо. І трішки... О, добре. Я так зрозумів, без розгону потрібно. Так, нарешті. І ми переходимо до 10-го левелу. Ну все, давайте грати далі. Обережно. І плигаємо. Піднімаємося. І ось так от. Все тут легко. Нічого складного я не бачу. І запригаємо. А ви, будь ласка, поки не забудьте підписатися та поставити вподобайку цьому крутючому відеоролику. Дякую. Yes! Наступний level 12. Ось так от. Його все легко пройти. Угу. А це вже складніше буде. Ну, все одно не дуже складно. Все. 13 level. Ось тут уже складно. Давайте зараз. Тут уже складно. Зараз він в тунелі, я йому нічого не зроблю. Він мені от зробить. Зараз. Знову спробуємо.
Забрав монеточки і все. І запригуємо. Ось так ми і переїжджаємо на інше місто. Потрібно на нього обережненько ось так от. Забираємо. А, я думав забрати, але. Yes! Зараз потрібно так швиденько, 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 швиденько. Yes! Ось так потрібно. Тоді камінь крутимо і запускаємо. Ми маємо на камінець запригнути. І тоді на цього чудика. Тоді на іншого. І далі. Там далі бос був. Граємо в гру з босом. Перепригуємо його обережненько і тепер тікаємо сюди в край. Зараз він повернеться і ми будемо на нього бігти. Ні, трішки не так, як потрібно. Є. І тепер цей біжить, і я. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я вкрай біжу. Тоді. І тут буде вже, я так думаю, полегше. Він знову біжить, а я знову тікаю. Тікаю вкрай. Ой. Є. Так. Обережненько. І в нього одне життя. Швиденько. Ми маємо виграти його. Будь ласка, поки не забудьте підписатися та поставити вподобайку цьому крутючому відеоролику. Дякую. Все, нарешті ми пройшли Red Ball 4 першу мапу. Це перші 15 левелів. Мені дуже сподобалося. А далі буде лісна карта. Ось, всі ми 15 пройшли, а тоді я засніму вам відео про другу частину Deep Forest. Тоді третя Box Factory, четверта частина Battle for the Moon і п'ята Into the Caves. Всім дякую за перегляд, бувайте!